Всім привіт! Мене звати Лисенко Вікторія та я експерт з продажів в роздрібному бізнесі. На моєму каналі ми будемо з вами розмовляти про роздрібну торгівлю, як покращувати продажі та все про якість обслуговування. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже цікаво. Сьогодні ми з вами поговоримо про вибір клієнта та що на нього впливає, та чому клієнти не купують. Кожен з нас щодня зіштовхується з комунікацією продавця та покупця, коли ми відігруємо роль покупця. Та я впевнена, що неодноразово таке траплялося, що коли ви приходите до кав'ярні або до магазину, ви виходите звідти з негативним досвідом. Чи бувало у вас таке, що приходячи до кав'ярні, ви думаєте, виходячи з неї, що все, більше я туди не повернусь? Давайте ж розберемо з вами, що на це впливає, що впливає на вибір клієнта рекомендувати бренд друзям, знайомим, родичам. Та чому клієнти мають негативний досвід, з чого він формується? Перше – це емоційне залучення клієнта. Емоційне залучення – це більше, ніж просто привітність продавця. Продавці, які активно консультують та щиро звертають увагу на кожного покупця, створюють цей унікальний зв'язок з клієнтом. Вони не просто продають товар, а вони саме допомагають знайти клієнту те, що йому потрібно, і роблять це з доброзичливістю та ентузіазмом. Та саме це викликає довіру, залишає позитивні емоції, які клієнт запам'ятовує. Щодо цього негативного досвіду емоційного залучення, давайте з вами згадаємо, чи бували у вас такі випадки, наприклад, коли ви заходите до магазину, а на вас просто не звертають увагу, або продавцю без різниці на вас. От ви хочете його допомоги, а продавця поряд немає. І в цей момент що роблять більшість покупців? Більшість покупців, вони блукають по магазину, шукають річ, яку потрібно, а потім згадують, що поряд є магазини-конкуренти, вони зайдуть туди, їм там допоможуть, і 99,9%, що навіть якщо там ціна буде більша, клієнт залишиться там, там, де його зрозуміли, там, де йому допомогли, та там, де виявили активну позицію та допомогу клієнту. Клієнт залишиться там, навіть якщо в тому магазині буде дорожча ціна. Чому ж, спитаєте ви? В тому другому магазину клієнту допомогли, виявили його потребу та показали безліч варіантів, які можуть підійти клієнту. Наприклад, у мене був такий випадок з брендом «Будинок іграшок». Я, до речі, на своїй сторінці Instagram, переходьте, там дуже багато цікавої інформації, знімала огляд на магазин «Будинок іграшок», а саме перевіряла якість обслуговування. І в мене тоді була така ситуація, що я йшла до похресниці на день народження, і я просто не знала, що їй подарувати. У мене на сьогодні немає діток, і для мене це дійсно є проблема, що купувати дитинці, якій один рік.
Начебто, коли я приходила до неї до одного ручку, я купувала їй багато варіантів іграшок, а це я саме не знаю, чим здивувати дитинку. І на той момент біля мене не було ні одного продавця-консультанта. Я в магазині знаходилась 20 хвилин, і за 20 хвилин до мене ніхто не підійшов. В той час продавці займалися своїми справами, а саме спілкуванням між один одним та гортанням телефону. Та мені як клієнту без різниці. Я зробила свій вибір, я пішла в інший магазин, де до мене підійшли, де зрозуміли те, що мені потрібно, та показали, як експерти в своїй сфері, товар, який мені може підійти. Нам, як клієнтам, зовсім без різниці. Як підприємцям на цьому етапі ви упускаєте багато клієнтів. І саме після цього досвіду емоційного залучення 90%, що я більше не повернусь туди конкретно за якимось товаром. Зайти подивитись – так, але повернусь туди, там, де мені раді, там, де мені завжди допоможуть. Так, наступний другий фактор, який впливає на вибір клієнта, це знання асортименту. Коли продавці знають, що продають та можуть надати компетентну пораду покупцеві, клієнт почувається впевнено та задоволено. Експертність персоналу робить ваш магазин особливим, адже клієнт розуміє, що тут йому допоможуть зробити цей правильний вибір. Давайте поговоримо щодо негативного досвіду саме другого пункту знання асортименту. Я впевнена, що в кожного з вас бувало таке, що ви приходите до магазину, наприклад, в кав'ярню, в якийсь заклад, і продавці-консультанти або там баристи просто не знають те, що вони продають. І дуже сильно виводить з себе, коли ти знаєш більше, чим знає цей продавець. Давайте більш детально про другий пункт знання асортименту. Дуже важливо, щоб кожен продавець-консультант знав асортимент вашого магазину. І не тільки асортимент, походження, і всю максимальну інформацію про ваш бренд, про асортимент, про тканини, про метал, який використовується, також про результат до-після. У мене був такий особистий досвід з одним відомим українським брендом косметики. Коли я прийшла до магазину, я просто захотіла змінити собі догляд за волоссям, шампуні, бальзами, там кондиціонери, якісь маски. І консультант мені порадив цей бренд. Я кажу, а чим він класний? Ну ось, я користувалась там, наприклад, до цього Davines, а чим це класний? Так? Тому що я користувалась не одним брендом там, догляду за волоссям, там, якісь дуже дорогими брендами там, і мас-маркетом. Я знаю, що Davines мені подобається, от, але я вирішила щось спробувати інакше, можливо, ну не знаю, можливо, мені зайде і моє волосся з даним брендом стане краще або саме з даною лінійкою. Продавець каже, ну не знаю, всі купують.
Клас, відповідь. Ось і ці деталі, вони дуже важливі. Наприклад, що ми могли би сказати про там даний бренд маски, який мені пропонує продавець, що ця маска, вона крута тим-то, тим-то, тому що там в составі є там масла такі-то, такі-то, вони будуть зволожувати. А ось там у нас є такі особисті кейси, да, там коли дівчата, там, яких, наприклад, випадає волосся, або воно дуже, я не знаю, тонке, воно стає більш густим, або там, я просто ніколи не працювала в косметиці, я не можу вам нічого сказати, або воно стає більш там наповненим, блискучим і так далі. Ось так. Ми завжди передаємо клієнту що? Результат після. У мене, до речі, був такий один кейс, досить цікавий, з оцим конкретно негативним досвідом знання асортименту. Те, що коли я приходила до магазину ювелірних прикрас, це український бренд, і підбирала своїй похресниці ланцюжок. Так як я раніше працювала в ювелірній компанії, я знаю все про ювелірні прикраси, золото, срібло, діаманти від А до Я. Я тоді підбирала ланцюжок похресниці, їй тоді було, я не пам'ятаю, 5-6 місяців, ну зовсім манюнька. І я знаю, як експерт, да, в ювелірній сфері, те, що дітка маленьким беруть 40, хлопчика максимум там 45 сантиметрів. Я прийшла до магазину подивитись варіанти, які є в білому золоті ланцюжків. Я ніякий запит не давала, єдиний мій запит був: мені треба в білому золоті по хрестиці там 5 місяців. Підберіть, будь ласка, там під націльний хрестик. І мені дають 55 сантиметрів. Чесно кажучи, якщо я би не розумілась в цьому, я би придбала. Ну а коли я би придбала для дитинки ланцюжок 55 сантиметрів, він би був їй практично по ніжки. І шок в тому, що продавці це продають клієнтові, а потім ювелірні вироби просто обміну поверненню не підлягають. І потім, який би був досвід, якщо би клієнт купив, клієнт придбав би даний ланцюжок, він би його приніс до магазину, і магазин би його не взяв на повернення. Чому? Продавець некомпетентний, і він підібрав даному покупцеві невірний ланцюжок. І хто був би винний? Була би винна компанія. А вини в компанії цьому немає, тому що компанія виготовлює якісні ланцюжки, якісні ювелірні прикраси. А ось продавець-консультант некомпетентний, який не дослухав потреби клієнтів і невірно підібрав. І всі фактори, які ми зараз будемо з вами розбирати, вони є дуже важливими. І знання асортименту – це також один з головних факторів. Третій фактор – це атмосфера магазину. Вони створюються через багато деталей, такі як освітлення магазину, музику, порядок та загальний комфорт. Коли клієнт заходить до магазину та відчуває себе затишно, це підвищує його задоволеність від покупки. Різні смаколики в подарунок, різні сюрпризи клієнту, малесенькі подаруночки. От саме такі вау-ефекти, які клієнт може не очікувати. Атмосфера вашого магазину являється якорем для клієнта.
Атмосфера – це те, з чим клієнт піде, що змусить його повернутися знову. Я 100% впевнена, що в кожної жінки та в чоловіку є такі заклади, наприклад, я не знаю, б'юті, салони, в які ми завжди повертаємось. Наприклад, у мене є моя улюблена студія, там, де я роблю манікюр. Мені там настільки затишно, там настільки вау, ця атмосфера, цей сервіс, от все до деталей, зручні крісла, там тобі подають меню, і це меню безкоштовно, що ще вражає, так? А тебе завжди пригощають, за тобою завжди турбуються. І оце саме цей якір, куди мені хочеться повертатись, і там, де мені комфортно. Також давайте про офлайн-магазин наведемо приклади. Наприклад, магазин One by One. Ні разу там не робила покупку, але чула відгуки від дівчат, те, що ці класні пакети, те, що при відкритті, напевно, вони там кладуть пляшечку ігристого. Ну, це реально вау-ефект, це круто. Це дуже приємно, що ти там придбала річ, яку ти і так вибрала, яка тобі подобається, а ще тобі дали таку приємність. А самі атмосфери магазинів, коли в магазині комфортно, коли в магазині турбуються, коли в магазині, ну, зараз в 21 столітті, да, там на 24 рік, класно, коли є оці різні фотозони. Це все якорить клієнта прийти до вас ще раз, робити фото в соцмережах. Наступний аспект – це якість товару. Ну, до речі, якість товару – це одна із останніх факторів, так, на що дивиться клієнт. Якщо у вашому магазині всі фактори, які ми перечисляли раніше, на вищому рівні, клієнт готовий навіть купувати товар низької якості. Якщо у вас класно, атмосферно, привітно, затишно в магазині, а продавець знає асортимент чи порекомендувати товар, навіть низької якості товару клієнт буде купувати, тому що він просто захоче заходити до вас до магазину. Якщо ваші товари відповідають очікуванню клієнта і навіть перевищують їх очікування, клієнт обов'язково повернеться і 100% порекомендує вас друзям, знайомим, родичам. Якість товару – це гарантія того, що клієнт буде задоволений покупкою. І останній фактор – це досвід від покупки. Важливо притримуватись саме всього процесу від першого контакту до післяпродажного обслуговування. Як тільки зробив клієнт покупку, ваші зусилля не повинні закінчуватись. Програми лояльності, зворотній зв'язок та приємні бонуси. Все це допомагає створити позитивний досвід клієнта, який тільки закріпить бажання повернутись до вашого магазину знову. Всі фактори є ключовими складовими успіху кожного офлайн-магазину. Якщо ви їх врахуєте, то ваш бізнес буде тільки процвітати, а клієнти повертатимуться до вас знову та знову. В коментарях пишіть обов'язково, які теми ви хотіли розібрати в наступному відео. Підписуйтесь також до мене на інстаграм-сторінку та не забудьте підписатись на канал та поставити пальчик вгору. Дякую, що були зі мною.